Сьогодні, восьмого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року, як було анонсовано раніше, згідно звернення у Дунаєвецьку міську раду була проведена невеличка акція з виставленням оцієї композиції мікромайдану. Але після того, як ми виставили, ніхто до нас на, до обіду, ніхто з адміністрації не вийшов, ніхто не вийшов з, з районної ради. От, чому ми тут, чому ми виставляємо іменно перед райдержадміністрацією цю акцію? От, згідно мети проведення акції сьогоднішньої, сьогоднішньої, вимога про те, що ми, майданівці, які відстояли на Майдані, наші знайомі, наші діти, онуки, які воюють на Сході, вони воюють не за те, що сьогодні робиться у нас на, на місцях у районі. А в основному вимога про те, що звільнити чиновників, які підтримували режим Януковича, які підтримували ту злочинну владу, які знову сьогодні опинились при владі. Свіжа інформація сьогодні поступила про те, що Пекарського е, призначили вже е, директором Рахнівської е, школи. Людину, яка організовувала, яка приймала участь у антимайданах, яка е, була під е, тиском, можна сказати, під вим-, під вимогами Євромайдану, він був звільнений з директора е, соці-, соціального захисту населення. От, і сьогодні поступила така звістка, що він призначений директором Рахнівської середньої школи. Не знаю, чи інформація підтвердиться чи ні, але є така інформація. Основна, основною з вимог також є те питання про те, що при тому, що ми збираємо кошти на волонтерську допомогу воїнам, які зараз воюють, які захищають наші рубежі, наші чиновники, наші ті антимайдан, які зараз фактично при владі, вони створюють для себе елементи розкоші. Вони е, будують дачі, будують будинки, живуть, веселяться, для них війни ніби немає. Е, ще прикро про те, що на сьогоднішній день наша влада, основна з вимог Майдану, який тут виставлений, от, основна незаконна робота забороненого судами оцього хімічного виробництва, хімічного виробництва, яке працює і по сьогоднішній день. Власники, як я вже повідомляв раніше, один українець Тюрін, а то все азербайджанці, росіяни. І дуже прикро про те, що ті податки, ті прибутки, які вони одержують, вони йдуть і в Росію, і той самий Азербайджан. От, і за що заправляють танки, і йдуть ті танки, стріляють по наших хлопцях. Оті гумконвої, мабуть, з тих прибутків також Путін посилає сюди, на Україну. І наші хлопці зараз на Сході от, потерпають від цих обстрілів. О, сьогоднішній день хочеться сказати про те, що та влада, яка є зараз, яка стала при владі, о, вона вийшла на крилах цього самого Майдану. Вони прийшли до влади. Але вони вже забули за Майдан, вони забули за те, що, мабуть, що загинули люди, та Небесна Сотня, ті хлопці, які зараз на Сході воюють, які загинули, вони живуть своїм життям, вони ну, живуть в свою прихоть і, мабуть, тому ця акція сьогодні хоче нагадати ще раз, що була Революція Гідності, яка не закінчилася і яка ще продовжується. Слава Україні!